Вітаю всіх! Наступає у кожного людини, у кожної людини, яка знаходиться в духовному шляху. Як я казала раніше, духовність шляху може означати, навіть якщо людина просто робить одяг, шиє, малює картини або пише, як правильно, пише книжки. Це все є духовність, навіть якщо вона копає картошку, вона в цьому щаслива від усього серця, от вона любить в цей час всесвіт, себе, оце значить вже є духовність. Кожна людина під час духовного такого шляху може відпочивати або уходити в себе. Це не значить, що ви, якщо займаєтесь якоюсь духовністю, неважливо, яка це система або шлях, що ви не повинні відпочивати і займатися тільки собою. Наступає в кожному моменті вигорання, перегорання, якщо у вас було дуже сильне, екстремальне таке заняття, у вас іде прям летить ваша енергія, вам хочеться, ви горите, вас прям спонсують енергію, ви працюєте. А потім наступає момент, коли ви трошечки втомилися і вам хочеться відпочити, і ви думаєте, все, я заброшу, це не моє, нічого не хочу. Значить, в цей момент вам треба звернути увагу більше всього на свою серцеву чакру. Основна вона, яка працює на духовність, дає можливість вам, е, вас спонукати оціми енергіями, вібраціями. Тож в цей момент краще всього взяти і перепочити, дати дозвіл собі нічого не робити. Але що значить для духовної людини нічого не робити? Понаблюдати, помедитувати, поспокійно подумати, який би проєкт ви ще придумали, що б ви придумали в цьому житті ще ж нового, щоб у вас був якби поштовх такий. Тобто така людина взагалі сидіти не може нормально, вона щось за собі придумає. Так от ви можете в цей момент десь не більше тижня посидіти в стані спокою, понаблюдати, понаблюдати за своїми картинами, які ви написали, за своїми творами, не робити висновків, просто подумати, де у вас що болить, куди б ви направили зараз свою енергію, не в саме в цю творчість, а іменно кудись в інше русло свого тіла. Тут іде розмова про своє тіло. Не запускайте своє тіло, не дозволяйте йому згоріти, тому що ваша задача душі буде не виконана. Ви швидко вигорите, знову восстанете, звісно, як фенікс, все буде далі прекрасно, але задача душі може бути не виконана. Трешка, треба давати собі трошечки відпочити від усього цього стресу, перепочити і почати все наново з новими силами.